Всім привіт! Це Мотостор. І цим відео нагадаю вам, що є трактори Кентавр Model S 504 з кабіною. Це модель без кондиціонера і ціна цього трактора 11 100 доларів. Це великий важкий трактор. Реально експлуатаційна вага понад 2800. Колеса тут 8,3 на 20 спереду і 12,4 на 28 позаду. По противагам комплект спереду є комплект противаг. І на колесах є противаги ліворуч-праворуч по 30 кг. Плюс ви можете ось ці колісні противаги, ось ці бліни докупити, вони є в наявності додатково. Два паливних бака у цього трактора, двигун КМ495, два НШ насоси, 4 циліндри. Баки, бачите, з двох боків. Далі кабіна тут дійсно герметична, гарно зроблена. Подивіться, все класно зроблено, комфортне сидіння, є підстаканники, ящички, лоточки, люк, магнітола, світла достатньо і навіть камера заднього виду. Також зверну вашу увагу, що коробка у цього трактора 4 вперед, 4 назад. Швидкість руху на понижених достатньо низька, додаткове світло вже стоїть, високий повітряний фільтр. Ну і позаду найголовніше триточкова навіска з новим гвинтом з амортизацією, бачите, з пружиною. Ось така триточкова навіска, гідровиходи, бачите, розподільник. Тут три канали, регулювання потоку, окремий гідробак, планка для кріплення номерного знаку. Ну і мостяра, дійсно потужний міст і піввісь 70 см. Класно. 70 мм, вибачаюсь, бо ще повірите в 70 см. Ось такий трактор, 11 100 доларів, є в наявності, гарантія 2 роки і підтверджують якість цього трактора послугою підмінний трактор. Тобто в разі поломки трактора на період ремонту ми можемо привезти вам трактор, на якому ви будете працювати, якщо це сезон. Телефонуйте 066 949 90 90.